Всім привіт! І я Таня, і сьогодні беру вас з собою в свій день. Сьогодні буде формат міні-влогу, коли я буду знімати, які події трапляються саме сьогодні зі мною. Не скажу, що це розклад прям кожного дня, у мене кожен день різний, в принципі, розклад, але так сьогодні багато подій дуже цікавих співпало в один момент, і звички, які я вже протягом багатьох років роблю, і концерт довгоочікуваний, який я чекала, ну, напевно, місяць так точно, дуже хотіла на нього потрапити, нарешті цей день настав. І, звісно, покажу просто якісь там внутріки, як я працюю над новим відео, щоб ви мали змогу познайомитись зі мною трошечки ближче. Сподіваюсь, вам цей формат сподобається. Можливо, це так, можливо, це ні. А якщо ні, то я втілила свою мрію і нарешті зняла цей розмовний влог, який я так давно хотіла. Сподіваюсь, ви насолодитесь цим відео. Беру вас з собою. Поїхали! Не кожного дня знімаю ще якісь такі міні-влоги, але я помітила дуже нетипову для себе ситуацію. Так завалила себе деякими справами, які я роблю не в типовий час. Ну, я думала, хотіла проснутися і піти займатися йогою. Звісно, інколи в мене це буває, у мене інколи є натхнення займатися прямо вранці. Але насправді я це не люблю робити прямо вранці. Мені це не доставляє задоволення. Я завжди займаюся йогою, ну, ближче до вечора, або ввечері, або майже вночі. Тому не будемо змінювати традиції і зараз будемо готувати з вами сніданок. Сьогодні у мене на сніданок гарбуз з яблучками, весною на секундочку. Я ніколи не їла гарбуз саме весною. Це вам, знаєте, не полуниця з сільпо. Друге, це, звісно, бутерброди і чайок. Тому зараз буду дуже швидесенько снідати і йду збиратися далі. Я вже поснідала, щаслива, бо, знаєте, коли я голодна, я трошечки зла. <laughs> Зараз ситуація трошки інакша. Коротше, плани на день. Зараз піду збиратися, піду прийму душ, зроблю собі мейк, потім треба трошечки поприбратися на кухні, буде англійська, буде йога, буду писати сценарій і, можливо, навіть встигну сьогодні зняти нове відео в Інстаграм, Тікток, Шортс. Ну, коротше, поглянемо, що там вийде. Якщо чесно, не очікувала, що дуже багато часу буде займати весь цей зйомочний процес і віднімати так багато часу. Сподіваюся, сьогодні все встигну до концерту, тому побажайте мені успіху.
Зараз вже весна і в моїй рутині додається ес пе еф. Зазвичай я його наношу, коли бачу, що у еф індекс більше двох. Тональним я не користуюсь, тому відразу переходжу до консилера та тіней. В перервах розчісую волосся, бо не люблю довго бути з рушником на голові. Продовжую розташовувати тіні, додаю блискітки та хайлайтер. Обов'язково промальовую брови та фарбую вії. В своїх мейках я завжди роблю акцент саме на очі, мені дуже подобається саме їх виділяти, щоб вся увага падала саме на них. А також можете бачити всі продукти, якими я вже довгий час користуюся, які мої просто фаворити, тому кому актуально, скріньте. І, звісно, не забуваю про рум'яна. І закінчую свої збори сушкою волосся, завжди сушу згори вниз, щоб воно найменше плуталось, і йду прибирати кухню. Ну що, вже виходжу до вас нафарбована, але дуже незвично, бо вдома зараз я маю наносити навіть ес пе еф, навіть коли я нікуди не виходжу. Нещодавно була на процедурі, коли е, видаляють оці судиночки за допомогою імпульсу, називається технологія ай пі ел, можливо, хтось з вас знайомий. І тепер за рахунок того, що я часто сиджу там в комп'ютері, в телефоні і синє випромінювання є, плюс ще сонечко, ес пе еф треба наносити навіть вдома. Мені це супер незвично, супер некомфортно, бо я вдома зазвичай мазюкаю стільки супер зволожуючими, і там така легка текстура, супер непомітна. А зараз відчуваю, ніби така маска, і ще мені здається з цим ес пі еф, що якось фарбуюся, все так лягає п'ятнами. Але вже буду дотримуватись інструкції. Зараз очікую прибирання і далі йду по списку. Ну що, сьогодні починаються перші мої уроки курсів англійської мови для персональних стилістів, бо я персональний стиліст. І дуже цікаво буде зараз знайомитись з структурою уроку. Це буде мій перший урок, ще поки що не знаю, як він буде відбуватися, але знаю, що тут будуть різні відео, вправи, розмовні завдання для того, щоб краще засвоювати цей матеріал. Ну, дуже цікаво, зараз буду вже проходити свій перший урок. Тут буде термінологія для роботи з клієнтами, і з вами потім обов'язково поділюся враженнями.
Гардероб. Плюс має це так.
You can help your client look their best and feel confident by recommending great outfits. Stylists need to understand clients' personalities, preferences and lifestyle needs.
When Brad proposed to me, actually, we were
And flattering and easy, it doesn't squeeze you in anywhere.
That you can wear with heels or boots. It's got this little tie. It's just like really comfortable and flattering.
Урок англійської вже завершився, і знаєте, мені так сподобався цей урок. Тут і повчила слова, тут були і відео, де ем, послухала зірку, яка розповідала про свій гардероб. І це було дуже цікаво. Повчила нові слова, хочу ще їх повторити прям завтра, післязавтра, щоб вони прям добре запам'яталися. Але мені дуже сподобалось, мені дуже сильно цього не вистачало, бо я робила паузу від англійської, а зараз відчуваю, що готова знову повертатися і знову її вчити, бо це знову приносить мені задоволення. А зараз вже йду займатися йогою, перевдягаюся і вже займаюся.
All right, friends, we're gonna get started today standing at the front of your mat. Go ahead and bring your feet together. Roll it back. Really working through each vertebra of your spine as you roll forward. Side plank. Stack your feet on top of each other. Let's just do circles with that top arm for one, big circle for two, and bend that top elbow and just place the hand behind your head and hold. Tightness in your quads. You may just want to stick to the first variation. Nine. And thank yourself.
Часу лишалось обмаль, тому зразу після тренування я почала працювати над новим відео. Будь-яка підготовка починається з написання сценарію, тому сьогодні прописувала план, які розділи має включати моє відео, як взагалі воно має виглядати, та паралельно читала книжку, яка структурувала мої знання і допомагала в підготовці до майбутнього відео. Ну і мій образ виглядає зараз так. Я вибрала таку кофту з драпіюванням, я знала, що якраз вона мені прийде на весну, на холодне літо, і я вдягну якраз на концерт. Вдягнула такі перлиночки, червона сумочка як найяскравіший акцент цього образу. І, звісно, в пальто піду, бо у нас на вулиці ще дуже холодно. І я вже виходила в ньому сьогодні і зрозуміла, що це буде сьогодні ідеально. Ну, а на ножках у мене, як завжди, мої улюблені ботильйони. Зараз маю виходити, вже зібрана і просто почалась тривога. І я не знаю, коли виходити. Зараз буду слідкувати, що там по тривогам, коли відбій. Я думаю, приблизно буду вирушати до цього часу, як має початись концерт. Але я дуже переживала, що тривога почнеться саме на концерті. Можливо, це і на краще, що вона почалась трошки раніше.
Почуття уже забуті, говорити один з одним нам немає суті. Пар за паром,
Нічному місту, і мої дії вже давно не мають змісту. Незабаром буду мертвий.
Університету економіки та торгівлі, вулиця.
Повітряна тривога. Я прям сьогодні переживала, і вона почалась.
Глядачі, які займають місця з дев'ятнадцятого по двадцять сьомий ряд, пройдіть в укриття.
Ну що, я вже вдома, день сьогодні видався таким насиченим. Концерт закінчився трошки раніше, аніж я думала. Хоча, знаєте, сьогодні і повітряна тривога була посеред концерту, десь всередині спускалася в укриття. Потім знову Анічка мала заспівати пісню на біс, і знову повітряна тривога. Звісно, ніхто вже музику не включив. І просто всі розійшлися. Потім я приходжу додому і розумію, що починається одна просто смс-ка за другою, що повітряна тривога, літають шахеди, чутно вибух, один вибух, другий, третій, четвертий і так далі. І, звісно, вже сиділа за двома стінами, хоча планувала попрацювати трошечки ще над сценарієм, але сьогодні це не склалося, найголовніше – це безпека. Тому зараз, нарешті, ніби все спокійно, буду готуватися до сну. Дякую, що були сьогодні зі мною, було дуже приємно з вами розділити цей день, хоч і він для вас, можливо, здається таким коротким, для мене він супер довгий і супер насичений, тому зараз вже буду відпочивати. Бажаю вам тихої ночі і бережіть себе.